Друзі, привіт! З вами Наталя STAREPRAVO. Нарешті я до вас повернулася. Знімаю сьогодні, сьомого січня, коли християни східного обряду святкують Різдво. Тому я вітаю кожного, хто сьогодні відзначає таке велике свято. Я бажаю вам віднайти мир і любити, бути добрими до себе, до людей, які вас оточують. Адже коли запанує мир у ваших серцях, коли ви будете єдними з людьми, які поруч з вами, тоді вся Україна об'єднається в мирі, тоді вона стане справді сильною і зможе боротися з зовнішнім ворогом. А я хочу повернутися до такої теми, про яку говорять вже чимало, говорять багато. В інфопросторі з'являється чимало заголовків про те, коли нарешті російська та українська сторони сядуть за один стіл перемовин. Існує чимало наративів, відповідно ж закиди в сторону України, що Україна відкидає будь-які перемовини, що Україна не готова до цих перемовин. Сьогодні ми з вами поговоримо, чому цих перемовин немає, що потрібно Росії взагалі, чому існують такі закиди і навіщо Путіну так зване різдвяне перемир'я, що за цим стоїть. Ви всі чули, якщо не всі, то більшість з вас про так зване путінське різдвяне перемир'я, про яке він оголосив після заклику патріарха Кіріла, який заявив, що православні повинні мати можливість відсвяткувати Різдво у храмах і зупинити на двадцять чотири години вогонь. Україна відразу відхилила цю пропозицію. Володимир Зеленський заявив, що жодного припинення вогню теж не буде, адже Росії не можна довіряти. Всім нам відомо, що Росія брехунка, Росія агресорка, Росія лицемірка, і вона зі своєї сторони не припинить обстрілювати українські міста, тому про жодне перемир'я йти не може. Відповідно, Росія використала це на свою користь, вона не могла пройти повз цю заяву слів Володимира Зеленського і зробили Україну винною. У Міноборони Ер Еф цинічно звинуватили Україну в порушенні різдвяного перемир'я. Перше, Україна не порушувала різдвяного перемир'я, адже вона відразу не погодилась на цю тишу, яка би мала тривати двадцять чотири години. А по-друге, Росія, відповідно, зі своєї сторони також не дотримується цього перемир'я, хоча обіцяла в односторонньому порядку зробити паузу і не обстрілювати, не вести так звану їхню військову операцію.
С двенадцати часов шестого января до двадцати четырёх часов седьмого января текущего года объявлен режим прекращения огня по всей линии боевого соприкосновения сторон на Украине. Несмотря на соблюдение сегодня шестого января с двенадцати часов московского времени российской группировкой войск режима прекращения огня, киевский режим продолжил артиллерийские обстрелы населенных пунктов и позиций российских войск.
З повідомлень Генштабу, з повідомлень офіційних джерел, офіційних облич з української сторони, за спостереженням Американського інституту вивчення війни, Росія не припиняла вогонь. шостого сьомого січня російські війська обстрілювали українські міста. Вони вели обстріли в спробах захопити Донецьку, Луганську область, в спробах вести наступальні дії. Попри заяви Володимира Путіна, що вони дотримуються двадцятичотиригодинного перемир'я і не ведуть обстріли, та це неправда. Тому Україна, звісно, що відреагувала на цю заяву Путіна як на суцільне лицемірство і зі своєї сторони припиняти вогню не збирались. Однак, навіщо Росії це перемир'я? Перше, це зробити Україну аморальною, безкультурною, нехристиянською країною, таким чином показати, що ось бачите, Україна у свято Різдва, у свято Святвечора веде вогонь. Україна не готова на перемир'я, Україна не готова вести якісь перемовини і все, що вона говорить, тобто все, що українська сторона запевняє про свої християнські цінності, це є брехнею. Зі слів Росії. Нагадаю або додам, що Ватикан, зокрема Папа Франциск, зголосився бути таким моральним, духовним медіатором, посередником перемовин між Росією та Україною, щоб налагодити мир або ж вести якісь дипломатичні відносини, щоб спрямувати до перемир'я без бойових дій Росію та Україну. Ми повернімось до того, чому на сьогодні це безрезультативно. Відповідно, Путіну зараз це на руку показати, що Росія не така аморальна, що Росія, попри те, що а, патріарх Кіріл, м'яко кажучи, не ладнає з папою Франциском, не готовий вести з ним перемовини також і говорити про якийсь мир, але зараз чому ж? Це, це зараз на руку їм показати, бачити, які ми хороші. Відповідно, також з'являлося чимало наративів напередодні, зокрема, як і Дмитро Медведєв запевняв, що Путін простягає свою руку християнського милосердя. Тобто Путін, він супердобрий чоловік, бачите, який він мирний і вірний християнин, що готовий йти на перемовини, а Україна ні. Значить, Україна погана. Друге, це лише підкреслює слова з російської сторони, що Україна веде цю війну, що Україна налаштована проти Росії, що Україна обстрілює російські позиції, що Україна йде з війною на Росію і руйнує будь-який духовний простір, як в межах країни, і тим самим Росія ж хоче зруйнувати або зробити тріщину у відносинах між Україною і Папою Франциском. Адже так чи інакше папа є мовником на те, щоб вести допомогу Заходу Україні, щоб навіть і надавати зброю Україні. Путінський режим таким, таким чином хотів підкреслити, що маючи спільний культурний генофонд, спільний духовний генофонд, духовний простір, Україна начебто знищує його своєю ж війною. Це на руку показати себе хорошою державою в очах папи, таким чином підірвати стосунки Ватиканської, Ватикану, папської столиці і України, в той час, коли Ватикан також закликає допомогти Україні. Папа Франциск, який зголосився бути медіатором, посередником миру, який постійно в своїх заявах, молитвах згадує Україну, який нагадує допомагати. Він також приклав зусилля до того, щоб звільнити частину військовополонених, які захищали Маріуполь. До нього приїжджають українці, до нього приїжджають родичі військових полоне... військовополонених, які закликають допомогти посприяти тому, щоб їх звільнили, адже чимало ще українських захисників, ще українських мирних людей перебувають в полоні росіян, і про це потрібно бити на сполох, про це потрібно пам'ятати і закликати світ допомогти. Допомогти не просто словесно, а певними конкретними діями. У статті The Economist а, йдеться про те, що папа таки не зумів стати цим духовним посередником у перемовинах між Росією та Україною. Цей план провалився. Він неодноразово зіштовхувався з критикою, що він або замовчує, або веде неправильну риторику про війну Росії проти України. Зрештою, додам, чому не можна мовчати, чому постійно потрібно Заходу, світу нагадувати, хто є Росія, що вона робить. Адже те, що нам здається очевидним, далеко не очевидно і далеко не є видимим для західних лідерів, для навіть того ж самого Ватикану. На початку війни Папа Римський засудив вторгнення Росії як неприпустиму збройну агресію, він засудив вбивства. Але він не визнав тоді Росію як агресоркою, як країною, яка чинить цей злочин. Він не визнав Путіна як злочинця, як лідера цієї війни, який започаткував цю війну. Він не визнав його як терориста. Зрештою, в одному з інтерв'ю Папа Римський застеріг а, патріарха Кирила не стати вівтарником Путіна, але це ще нічого не означає. Останнім часом він став критичним до Кремля, особливо після зустрічі з архієпископом Святославом Шевчуком. Ця зустріч відбулася в листопаді. Після цієї розмови Папа Франциск зрозумів, напевно, зрозумів свої помилки, те, що його риторика десь не цілком правильна, не цілком коректна, певні речі не потрібно замовчувати, а там, де треба називати речі своїми іменами, там варто називати, що Росія агресор, Путін – це злочинець. І вбивають вони невинних людей, а Дугіна далеко не жертва. Нам відомо, що найбільша зброя Росії наразі – це пропаганда і брехня, яка так чи інакше має певний вплив на Захід. Тому що ще Росії робити, як не брехати, як не маніпулювати і вести свої фальшиві гнилі наративи. Третє, Росія хотіла виграти час. Вона хотіла підвести свої війська за той час так званого перемир'я, щоб наблизитися, піти в наступ, вести наступальні дії в сторону Донецької, Луганської області, де наразі запеклі, пекельні бойові активні дії. Вона не припиняла вогню, але вона все намагається підвищити градус, пройти далі. І для неї це був би шанс провести свої війська, підвести зброю, продумати якийсь певний план дій, що робити далі, як вдалі вести і тактично наступати. Зрештою, вона просто хотіла виграти трохи часу. Однак важко говорити, чи сьогодні Папа Франциск може залишатись цим медіатором перемир'я і чи він може і надалі на щось повпливати, бути цим посередником перемовин. Адже попри його велике занепокоєння, насправді Ватикан, Папа Франциск, вони на якомусь рівні дуже віддалені від ситуації, від проблем, з якими зіштовхнулась Україна, від дуже далекі від війни і від, від того, що насправді робить Росія. Звісно, я не критикую наразі Папа Франциска, але я би хотіла, щоб він був відкритішим до, до прохань, до закликів української сторони, до слів, заяв посла України у Ватикані Андрія Юраша, який так чи інакше передає занепокоєння українських сторін про поточну ситуацію в Україні, про поточну ситуацію, що говорить Росія, які вона веде брехливі наративи. Як Ватикан, так і Західний світ мають бути відкритими до цього, адже це не просто слова, це факти, які мають джерела. Так чи інакше це можна підтвердити, це реально підтвердити. Натомість Росія не має цих фактів, вона просто бреше. І тому, насправді, знаєте, доволі прикро спостерігати, але це справді так, що попри свої висловлені занепокоєння, світ осторонь. Світ не бачить причин не проводити ці перемовини. Наразі Україна не може говорити про перемовини і вести перемовини сьогодні просто недоцільно. Це було насправді правильним кроком не відповідати на так зване різдвяне перемир'я і продовжувати обороняти територію України. Що за вісім років війни, яку веде Росія проти України, перемир'я, про яке оголошувала Росія, максимально воно тривало сорок хвилин. І ці сорок хвилин вони використали для того, щоб провести перегрупування сил і підготуватись до подальших бойових дій. На сьогодні Росія максимально хоче виграти час. Росіяни не встигли підготуватися до бойових дій а, мобілізованих ще у вересні, вони не спромоглись перекинути достатньо війська до Білорусі, а, вони не встигають системно забезпечити свої переваги на фронтах. Вони не встигають довести зброю, перезарядитися, поміняти м- силовиків. Наразі час не на їхній стороні, і вони максимально шукають можливостей, щоб виграти трохи часу. Росіяни зазнають чималих втрат як по збройних сховищах, як по а, живих одиницях. А, тому їх, їм конче необхідне будь-яке, хоча б короткочасне затишшя в бойових діях. Натомість в українській армії таких проблем немає, і тому зупиняти контрнаступ е, Збройних сил України немає сенсу. Навіть не те, що немає сенсу, це просто не потрібно робити. Це категорично заборонено робити наразі, якщо ми хочемо виграти цю війну. Тому чим гірше росіянам, тим краще нам з вами.
Ми знаємо істину, ми знаємо, хто така Росія, хто такий Путін, хто такий патріарх Кіріл і на чиєму боці правда. Нехай не зараз, але згодом світ, Ватикан справді зрозуміють справжні задуми Росії, їхні лицемірні наративи. Хоча ми не можемо припнути язика російській владі зараз, принаймні, та ми можемо надалі виконувати свою роботу. Ми знаємо, на чиєму боці правда. Збройні сили України виконують свою роботу в Генштабі. Нам потрібно продовжувати пояснювати, доказово показувати Заходу, Ватикану, що стоїть за тими чи іншими словами Росії, за тими чи іншими діями, що це та країна, яка, яка повинна стати суцільним ізгоєм, максимально обірвати будь-які дипломатичні зв'язки. Адже це та країна, яка точно не готова йти на перемовини і не готова налагоджувати дружні, мирні відносини зі світом. Друзі, це вже триває дев'ятий рік війни Росії проти України, одинадцятий місяць повномасштабного вторгнення. Росії необхідна пауза, щоб вести бойові дії. Україна за одинадцять місяців навчилася швидко перезаряджатися, швидко долати труднощі, налагоджувати якісний стратегічний план і вести тактичні дії. Ми бачимо, ми спостерігаємо, не все нам ще відомо, але ми точно знаємо, що наші українські захисники знають, що робити, їм це вдається. Тримаємо за них кулачки, молімося за них, адже рано чи пізно настане день нашої перемоги, перемоги України, коли ми переможемо зло, переможемо нашого спільного зовнішнього ворога, ми переможемо Росію. І нагадую, друзі, зберігаємо мир в собі. Бережіть і плекайте любов в собі до себе, адже нами має керувати не ненависть, а любов за тих, хто зараз нас захищає. І думаємо про наше майбутнє, що ж ми будемо робити після нашої перемоги.